Без дому. Ольга Шейх. 2 роки по світу блукає без цілі. Душа українська шука співчуття. Далеко від дому, без тіні надії на те довоєнне, вчорашнє життя. Шукає притулку в Європі і Штатах. У черзі стоїть за позиченим сном. А в думці щоночі потрощена хата, а в спогаді чути сирену та дрон. 2 роки, щоб вивчити звичаї краю, в якому ніколи не станеш своїм, в якому ти біженець, що викликає на себе вогонь невдоволених слів. Не звикнеш ніяк до погоди і мови, ніяк не навчишся сміятися знов. Не віриш у прояв чужої любові, бо знаєш, якою є справжня любов. 2 роки країна на карті планети забарвлена кров'ю, сльозою сиріт. Так дивно сьогодні боятися вмерти, коли спить спокійно цілісінький світ. Так хочеться миру в коханій країні, щоб мирним порогом закінчився шлях, бо нерви та сили зовсім не залізні. Людина без дому, немов нічия. 2 роки по світу блукає без цілі, душа українська шука співчуття.